Віленка. Йдем. Зараз підемо на озеро. Вона така дуже спокійна собака. Флегмат, можна сказати. Не агресивна. Старушка. Я би вообще всіх собак так взяв би на один цей <laughs> поводок та й повів би. Но це неможливо. Гуляємо ми з моїм напарником по очереді іноді. Я сам гуляю, іноді ми двоє гуляємо. Як виходить. Зараз зима, холодно, то дуже рідко виходимо з ними. Літом чаще. Ну, літом собаки отакі от кудлаті, як Вілена. Ми їх трошки стрижемо машинкою, у нас є машинка. Ну, літом ми гуляємо з собаками, які більш гладкошорстні, бо сонце пале, вони перегріваються. Тут, в принципі, озеро, але вони воду не дуже люблять, вони просто не привикли до цього. Вони привикли до вольєра. Вілена, Вілена, вилазь звідти. Оце от проблемне місце біля нашого притулку з цією проволокою. Собаки вічно туди лізуть, чують щось, якийсь може запах. І це от вічно доставати їх з тої колючої проволоки, це, звісно, погано. Отак ідемо. Весна буде, будуть більше роликів, в принципі. Зараз не хочеться просто знімати, менше на вулицю виходити, прибрати, покормити, наляти трошки водички та й бігом в приміщення, бо холодрига ще та. Бачите, спокійно вона до машин відноситься. Взагалі, є такі собаки, які починають зразу паніку наводити, кіпіш. Вся взагалі їй по барабану.
Наша є одна Джана, собака така, вона любительниця моху, вона взагалі їй по барабану все, вона лізе через колючу проволоку, як корова. Я її так і називаю іноді, корова просто. І їсть вона теж все. Землю, листочки. Хоча кормимо ми їх взагалі чітко. От ми вже на озері. Поводок длинный, 10, ні, скільки? Вроде бы 10 метрів, ні, 5 метрів. Запутаний, конечно, він жесть. Оця собака, якщо навіть поводок відчепиться, вона не буде тікати, вона дуже спокійна, вона звикла, що її пускають. Літом ми буває навіть відв'язуємо. Бачите, що відбувається? Вузлики. Зараз я розв'яжу. Отак ми гуляємо минут 10 і додому йдемо. Зараз буде обід, буду їх кормити. Після гуляння вони завжди хорошо їдять. Ну а що, сидіти в вольєрчику 3 на 3 або 5 на 5, як наші вольєри. Там особо не порухайся. І за цього всі хвороби собак. Що от на вулиці собаки живуть нормально, довго. Як тільки садиш на цепь, зразу починається проблема. Серце, нерви, всякі защемлення і так далі. Вілена, йдемо домой. Йдем. Вілена. Вілена. Ні, вона ще хоче трошки погуляти. Ні, туди ми не підемо, Віленка.